Кожне суспільство протягом свого існування і розвитку проходить низку подій, що формують особистісний і колективний досвід. Якщо йдеться про історичні залами, то це значне випробування для психіки людей. Війна – одна з подій, що найбільше дестабілізує наше життя, тому важливо якомога раніше подбати про психологічне благополуччя. Бо, як показує історія, збройні протистояння – це часто гра вдовгу, тож від рівня емоційного здоров'я залежить успіх на всіх фронтах. Тому зараз, коли триває повномасштабна війна, важливо подбати про внутрішній стан нашої нації.
До наших фінансових цілей додалась одна, найважливіша – перемога. Відсоток, який можна витратити на донати, безумовно, залежить від власних прибутків і витрат. Хтось може дозволити собі донатити 20% доходу, але це не має викликати почуття провини чи меншовартості в інших. У випадку з донатами ціною є будь-яка сума.
Попри цинічні заяви ворожої пропаганди, російські військові систематично обстрілюють українські лікарні. За місяці повномасштабної війни пошкоджено багато медичних закладів, та навіть у таких важких умовах лікарні продовжують працювати, а лікарі і лікарки часом буквально живуть на роботі.
Медичні працівники облаштовують бомбосховища, підтримують здоров'я людей, консультують онлайн, а ще знаходять можливість помріяти з маленькими пацієнтами про їхні плани після перемоги.
Волонтерство зараз – це не лише можливість реалізувати себе, а й стати причетним до нашої майбутньої перемоги і особисто наближати її. Під час війни все залежить від нас, від кожного українця. Люди гуртуються за покликом, буквально за мить вирішуючи, що вони готові віддати свій час та сили, аби зробити щось корисне.
Крім того, допомога волонтерів для багатьох зараз стає питанням виживання, адже вони доставляють їжу, ліки та інші критично важливі речі в постраждалі міста і села.
Українські журналісти міцно тримають український фронт під час протистояння такій жорстокій і безцеремонній пропаганді. Наші медійники показують події на увесь світ у форматі наживо. Це, мабуть, зараз найосновніший наш інформаційний фронт – побороти вплив російської пропаганди і показати, як усе насправді. Адже більшість українців, здається, розуміє, що відбувається, а росіян, на жаль, уже не вилікувати.
І наостанок хочеться сказати, ми всі різні, але нас об'єднує віра. Ми віримо у майбутнє, ми віримо у кожного з нас, адже ми єдині. Віримо в сильну та незламну Україну, і на нашій стороні завжди правда. Ми знаємо, що перемога близько.